Вправа один двадцять чотири. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сім чотирнадцятих. Ну що ж, ми тут можемо скоротити на сім і чисельник, і знаменник, то записуємо тоді, що це можна записати як сім поділити на сім, це буде один, а чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Тобто записуємо, що цей дріб можна записати як одна друга. Є? Друге завдання двадцять п'ять тридцять п'ятих. Тут ми можемо скоротити на п'ять. І чисельник, і знаменник двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. А тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім. Отже, записуємо, що цей дріб у нас дорівнює п'ять сьомих. Є? Переходимо до третього завдання, дванадцять вісімнадцятих. Тут ми на шість можемо скоротити і чисельник, і знаменник. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. І вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. Отже, ми записуємо, що це у нас буде дві третіх. Переходимо до четвертого завдання, тридцять сорок п'ятих. Тут можемо скоротити на п'ятнадцять і чисельник, і знаменник. тридцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде два. А сорок п'ять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде три. Записуємо, що наш дріб тоді ми можемо скоротити і записати як дві третіх. Є? Переходимо до п'ятого завдання, тридцять шість сорок восьмих. Тут можна скоротити на дванадцять і чисельник, і знаменник. Якщо ми тридцять шість поділимо на дванадцять, це буде три. А сорок вісім, що ділиться на дванадцять, це буде чотири. Записуємо, що це тоді дорівнює три четвертих. Є? Переходимо до шостого завдання, п'ятдесят одна вісімдесят п'ята. Ну що ж, тут можна п'ятдесят один, це можна на сімнадцять, я думаю, поділити. п'ятдесят один поділити на сімнадцять, це буде три. вісімдесят п'ять поділити на сімнадцять, це буде п'ять. десять на п'ять – п'ятдесят і п'ять на сім – тридцять п'ять, разом вісімдесят п'ять. Отже, записуємо, що це частка буде дорівнювати п'ять. Є? То ми можемо записати, що це можна записати як три п'ятих. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скоротіть дріб. Ну, записуємо, що у першому завданні ми одержали одну другу. В другому завданні ми одержали п'ять сьомих.
В третьому завданні ми одержали дві третіх. В четвертому завданні ми одержали дві третіх. В п'ятому завданні ми одержали три четвертих. І в шостому завданні ми одержали три п'ятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.